Перед тим, як налаштувати графік співробітників, необхідно налаштувати графік філій. Для цього перейдіть в меню «Ще», Налаштування, оберіть пункт філії. В стрічці потрібної філії натисніть Налаштування режиму роботи. Активуйте ці дні, коли філія працює. Вкажіть час роботи філії у ці дні. Натисніть кнопку «Зберегти». Зверніть увагу, що ці налаштування діють тільки на ті місяці, коли ще немає налаштованого графіку співробітників. Якщо ви вже намагалися налаштувати графік співробітників або вже налаштували графік співробітників на певний місяць, то саме на цей місяць дані налаштування не будуть примінятися. Дані налаштування будуть примінятися на наступні місяці, де ще не було виконано налаштувань графіку співробітників. Якщо ж треба змінити режим роботи філії саме на ті дні, коли вже налаштовано графік роботи співробітників, переходимо в меню «Ще», Графік роботи, обираємо потрібну нам філію. В шапці таблиці клікаємо на потрібну дату, наприклад, 15-го. Я хочу, щоб філія працювала з 7 ранку, перетягую бігунок на 7 ранку і до 6:30 перетягую бігунок на 18:30. Натискаю кнопку «Застосувати» та натискаю кнопку «Зберегти». Все, зміни примінено, і графік роботи філії на цей день буде змінено.